Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У ніч 22 жовтня. Мало того, що штормом черговий раз димова завіса над Кримським мостом, Іл-76 та гелікоптери скидають воду прямо на арку. Пишуть про пожежу після втручання однієї єдиної ракети. На півострові навіть не вмикали тривогу, не встигли. Біля північної частини Керченського мосту продовжується пожвавлення, повідомляє моніторингова група Кримського вітру з посиланням на дані супутникової системи зйомки. Після двох днів вибухів ведеться термінове гасіння Кримського мосту, скликають усіх інженерів. Незважаючи на погану видимість, сьогодні вночі було видно кілька суден завдовжки 80-90 метрів, здебільшого на якорі. Мета їхнього перебування неясна, також є катер. Та плавучі крани намагаються отримати опору і паралельно будують другу лінію оборони Кримського мосту. Раніше ми повідомляли про ймовірне будівництво другої лінії бонових загороджень біля Керченського мосту. І от зараз ближче вечора потужний вибух. Склади російських боєприпасів у Криму продовжують детонувати. Оголошено евакуацію у Красногвардійському районі Криму. Таке нове влучання по складу боєкомплект росіян. А це зупинило рух по залізниці в районі поруч зі складом. За даними телеграм-каналів, 20 цистерн горить, 5 вагонів детонує у середині боєприпаси. Температура плавлення, як пишуть інженери, 500 градусів. Пишуть про міст атакували понад 20 дронів «Паляниця» та підводні торпеди «Марічка». Міст добряче шатнуло. Російська окупаційна армія транспортує ракети С-300 до систем ППО поблизу Керченського мосту, адже вони там потрібні загарбникам. Про це розповів речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук в ефірі «Еспресо». З його слів, росіяни мають велику потребу в поповненні запасів, адже без роботи ці комплекси в Криму не залишаються. Росіяни дійсно стягнули туди досить велику кількість систем протиповітряної оборони, великого ППО, як його називають, і не дарма вони це роблять. Ракети їм потрібні. Це не випадковість, наголосив Плетенчук. Росіяни прикривають Керченське міст і зараз опікуються ним більше, ніж деякі не менш важливими об'єктами на території самої РФ, розповів Плетенчук. Вони це чудово розуміють, і ми це чудово розуміємо, але ми бачимо, що цей сакралізований міст має незрозуміло яке значення, більш ідеологічне чи виключно логістичне. Вони реально максимально його намагаються захистити, тому так, ракети їм потрібні, наголосив речник ВМС. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.